Перші про головне коментарі тривають. Мене звати Богдан Маша, Наталка Туринська. Працюємо для вас. Зараз будемо говорити про тарифи. Не перемикайте, якщо вам ця тема вже ем, встигла набриднути на інших інформаційних телеканалах. Річ у тім, що ми говоримо про динаміку платежів чи неплатежів українського суспільства без прив'язки до політичних реалій. А динаміку нам цю демонструє Державна служба статистики України. Прямо зараз ми вам її і покажемо. Ем, доволі цікаво і примітно, що дійсно вал неплатежів за комунальні послуги зростає. Ми бачимо, якщо станом на грудень дві тисячі п'ятнадцятого року от сині стовпці – це фактично скільки треба було сплатити, а чорна лінія – це скільки було по факту сплачено українцями. І ми бачимо статистика з січня дві тисячі шістнадцятого року і в липні дві тисячі шістнадцятого року, коли були введені нові тарифи на електроенергію і водопостачання, навіть переплата була невеличка. До, до того липня два і вісім мільярда гривень було виставлені рахунки, три мільярди було сплачено. І от після того, як в дію вступило рішення ен ка ер е, при тому, що от і Гройсман, і взагалі уряд, чиновники розповідають нам, що ефективно працює система субсидій, ніякої кризи неплатежів бути не може, але цифри говорять самі за себе. Ми бачимо, як динамічно і, власне, з лякаючою динамічністю зростає кількість несплачених комунальних рахунків. З чим це погрожує, власне, і українській економіці, і сфері житлово-комунальних послуг? Зараз будемо говорити з Олегом Пендзином, це виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Добрий день.
Добрий день.
Вітаємо вас, пане Олеже.
Ну, власне, з чим ви пов'язуєте от таку картину, яку намалює Держстат?
З фактичними реальними доходами українського суспільства. Ну, тобто, дивіться, якщо на сьогоднішній момент загальна сума боргу громадян за житлово-комунальні послуги становить десь порядку вже двадцяти п'яти мільярдів гривень, вже двадцять п'ять мільярдів. При тому, що якщо ми беремо у відсотках від виставлених платіжок, за шістнадцятий рік середня величина сплати становила вісімдесят два відсотки, а за січень місяць сімнадцятого року шістдесят три відсотки. Тобто ми бачимо е, нарощування несплати. Це, ще раз повторюю, з врахуванням е, субсидій. Тобто, якби ми відібрали субсидії, то там би рівень несплати був би на порядок.
Там двадцять відсотків, можливо, було би.
Так, так.
А субсидування, я так розумію, що зараз і масово пішли е, оформлювати субсидії люди, люди, ті, які до початку сезону не оформили.
Ну, на сьогоднішній момент, за даними Державної, Державного комітету статистики, ми маємо е, шість з половиною мільйонів сімей українців, які, ну, з чотирнадцяти з половиною мільйонів, щоб ми розуміли е, відсоток, шість з половиною мільйонів е, фізично сьогодні отримують субсидії. Е, середня субсидія десь становить півтори тисячі гривень на сім'ю.
Ну, от за даними Держстату, це тисяча п'ятсот двадцять одна гривня.
Ну, я, та, я округлю, та, десь плюс-мінус.
Ну, щоб просто бути точним.
Е, Ну, ви прекрасно знаєте, та, що в бюджеті на сімнадцятий рік п'ятдесят два мільярди гривень е, передбачено для субсидіювання. От. Власне, весь цей процес, він говорить про те, що, да, до речі, по оцінках <clears throat> Міністерства <clears throat> Мінсоцполітики, вони очікують ще збільшення кількості людей, що звернуться за субсидіями. Десь в, на початку опалювального сезону взагалі говорили під дев'ять мільйонів сімей.
А я от тоді, я от тоді не розумію цю логіку. Ми підвищуємо тарифи, а, і при цьому ми даємо гроші на субсидії. А невже не можна залишити, щоб були ті тарифи попередні, і, і просто не видавати ті гроші?
Ну, дивіться, раніше, раніше, були, раніше було пряме субсидіювання НАК «Нафтогазу» з бюджету. Зараз, <clears throat> ну, будемо говорити, ну, дивіться, в тій всій схемі е, воно ж ні звідки не береться, ніде не дівається. Та? Е, люди багатші не стали. Е, раніше е, гроші давали напряму НАКу, який е, давав газ житлово-комунальній сфері значно дешевше, ніж він коштував на ринку. І таким чином забезпечувався низький рівень субсидій, низький рівень платежів за житлово-комунальні послуги. Зараз вони поміняли ідеологію, виставили, ну, з їх точки зору, ринкові ціни, е, проте збільшили в багато разів субсидії, які напряму йдуть підприємства житлово-комунального господарства в погашення різниці по платіжках, які не в стані сплачувати населення. Ну, таке перекидання. Для чого це було зроблено? Ну, дивіться, в нас же ж були зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом, який сказав, що на ринку має бути встановлена справедлива ціна, яка відповідає ринковій за газ. Я не обговорюю, скільки має бути ціна за газ, тому що це вже переросло в політичні межі. <clears throat> Я не говорю про те, чи добре, чи це погано, ми маємо те, що ми маємо. Причому е, дуже цікавий момент. Е, у нас, якщо пам'ятаєте, підняття ціни на газ відбулося в травні місяці минулого року. І на той момент ціна на газ для населення відповідала ціні на газ для промисловості і відповідала ринковій ціні, по якій ми отримували газ там по сто вісімдесят п'ять доларів за тисячу метрів кубічних з міжнародних ринків газових. <clears throat> Значить, пройшов рік, ціна на газ для населення лишилася та сама шість тисяч вісімсот. Ціну на газ для промисловості НАК «Нафтогаз» постійно піднімає, в залежності від того, як міняється ціна на газ на світових ринках. <clears throat> Сьогодні Україна отримує газ по ціні триста три долари. Е, і е, якщо подивитися на нещодавну постанову, яку прийняв, <clears throat> вибачаюся, яку, яку прийняв е, Кабінет міністрів і яка повністю відповідає вимогам Міжнародного валютного фонду, яка говорить про те, що НАК «Нафтогаз» зобов'язаний автоматично піднімати ціну на газ для населення, якщо вона е, на світовий ринок збільшується ніж на десять відсотків.
Це вимога ем ве еф була в меморандумі, який ми підписали в вересні місяці минулого року. І от нарешті Кабінет міністрів виконав цю вимогу, прийняв постанову. Якщо подивитися на її фактичну реалізацію, то, напевно, десь в травні місяці сімнадцятого року, після закінчення опалювального сезону, ми будемо мати щастя бачити збільшення ціни на газ для населення. Ну, до речі, якщо ви знаєте, НАК «Нафтогаз», по-моєму, хтось з керівників НАК «Нафтогазу» вже анонсував збільшення на сорок відсотків ціни на газ для населення. Тут же була реакція Кабінету міністрів, пан Гройсман сказав, що такого бути не може категорично.
На десять можна тільки. На десять відсотків, так?
<clears throat> Ні, на десять відсотків світова ціна на газ має, коли міняється, тоді автоматично має підніматися.
Ну, тобто, і нас готують, що, що і ми так само можемо.
По ідеї, я бачу ситуацію таким чином, що, напевно, населення України потихеньку готує до того, що таки буде підніматися ціна на газ для населення.
Але ключова вимога ем ве еф була ж не підняти тарифи на газ, а ліквідувати е, оцю діру в Нафтогазі, зробити його е, беззбитковим підприємством, скажімо так.
Ну, безперечно, так.
І чи вдалося її досягнути на сьогоднішній день, чи можна взагалі говорити про якийсь результат?
Тільки, ну, дивіться, ну, власне, з того, що я, з того, що я почав говорити, ви маєте кишені.
Бездефіцитним підприємством.
Ви маєте кишені. Рахуйте, що от ви є бюджет, та? У вас є, е, значить, одяг, в якому є багато кишеньок, в яких лежать гроші. І ви нічого ні звідки не додаєте, ви просто з одного місця перекрали в інше. Ну, е, НАК «Нафтогаз» сьогодні є прибутковим. Проте ті мільярди, які раніше йшли НАК «Нафтогазу» в погашення тої дірки, вони йдуть населенню через субсидії.
А їх менше чи більше стало цих мільярдів?
Більше. Ну, тому що в нас, вибачте, будь ласка, змінився курс е, гривні до долара. І е, ну, ціна на газ сьогодні росте в доларовому еквіваленті, автоматично будуть рости витрати на його закупівлю, автоматично будуть рости ціни на газ для населення, напевно.
А «Нафтогаз» прибутковим став за, завдяки ось зміненню ситуації?
Ну, «Нафтогаз» став прибутковим завдяки тому, що він продає сьогодні газ за європейською ціною українцям з далеко не європейськими заробітними платами. Ну, будемо говорити відверто. Ну, це не політика, це, власне,
Ну, це правда,
За наш рахунок, ну,
сама економіка, це є правда, так.
це дійсно.
Так що кількість людей, які звернулися по субсидії в цьому періоді, ми знаємо. Нам підвищили до трьох тисяч двохсот мінімальну заробітну платню. Як наслідок, через півроку ми будемо мати перегляд тих, хто має право отримати субсидії, виходячи із нових цифр їх доходів. Правда, якщо на той момент піднімуть ціни на газ для населення, то, напевно, ті самі люди вони потраплять в ті, хто зможуть звернутися за субсидіями в черговий раз.
а якщо, почекайте, а якщо не, підні, не піднімуть, то тоді е, ті люди, які на сьогоднішній день отримують субсидії, вони можуть не отримати наступного сезону.
Ви знаєте, якщо піднімуться ціни на житлово-комунальні послуги, вони тут потраплять. Мене більш хвилює та категорія людей, яка не попадає під Субсидії і яка справно платить, ну тобто реально витягає з кишені гроші для сплати житлово-комунальних послуг. Власне, оця категорія сьогодні все менше і менше платить. Тому що коли ми бачимо ті цифри по зменшенню, верніше, по збільшенню боргу, ми, власне, говоримо про цю категорію людей, про ті сім'ї, які не йдуть до бюджету за соціальними виплатами, а які фізично ну, намагаються сплатити власні кошти.
Ну, найбільше, ну, теж трішки статистики, найбільше субсидії отримують мешканці західних регіонів України. В Тернопільській області це дві тисячі сорок три гривні, в Івано-Франківській тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень і в Рівненській тисяча дев'ятсот шістдесят гривень. Саме найнижчий середній рівень субсидії станом на грудень минулого року в Одеській області це дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Ну і загалом кількість домогосподарств, які отримують субсидії, це сорок цілих сім десятих від загальної кількості і більше всього субсидійованих, скажімо так, домогосподарств в Сумській області шістдесят одна ціла чотири десятих відсотка, а менше всього, знову ж таки, в Одеській чотирнадцять цілих шість десятих відсотків. Ну, це так для загального розуміння ситуації. Ну, сорок сім – це багато.
Маленький нюанс, просто от, е, якщо ми говоримо про Львівщину, от так просто раді цікавості, та, якщо в середньому е, по Україні е, рівень оплати е, житлово-комунальних послуг е, по шістнадцятому році становить десь біля вісімдесят два відсотки, Львівщина десь під сімдесят сплатила відсотків. Тобто, ну, шкода, що Львівщина не витягує, але ми говоримо, це ми бачимо реальні, е, скажімо, фактичні доходи населення в тих чи інших регіонах, які, ну так, люди більше, ніж вони сьогодні в стані сплатити, вони ж не сплатять.
Люди в такій ситуації.
Ну, якщо чесно, я розумію, чому в Сумській області більше, ніж в Одеській, до прикладу, просять субсидії.
Пане Олего,
Це прямо зумовлено економічними чинниками.
пане Олего, зараз ви вже сказали двадцять п'ять мільярдів гривень, так, заборгованості.
Безперечно, так. Так. І воно росте, на жаль.
А що від того буде? От зростатиме далі. Ну, от люди не зможуть платити.
І коли буде, власне, та красна, червона, вибачте, межа, за якою почнеться щось. Ну, тобто, щось потрібно буде реально робити.
Ну, в дійсності, ви знаєте, вже давно потрібно щось реально робити, тому що не може бути ситуації, при якій практично половина, скажімо, суспільства, працездатного суспільства, не може заплатити за, за житлово-комунальні послуги. Я вибачаюсь. Ну, тому що, ну, реально, дивіться, ну, ви ж самі сказали, що сьогодні практично сорок відсотків сімей, ну, не в стані сплатити. Ви знаєте, скажімо, спеціалісти нашого клубу, експерти, робили аналіз взагалі видатків е, домогосподарств е, по відношенню, ну, в різних, е, скажімо, е, країнах, е, на що витрачають домогосподарства е, свої доходи. Е, так от, е, п'ятдесят сім відсотків доходів домогосподарства, ну, домогосподарство – це є сім'я, по суті. п'ятдесят сім відсотків доходів сім'ї українці витрачають на харчування. При тому, що наші найближчі сусіди, ну, росіяни тридцять шість відсотків, та, білоруси сорок один відсоток, казахи сорок шість відсотків, європейці двадцять відсотків на харчування витрачають. Ми витрачаємо п'ятдесят сім відсотків.
Ну, це знову ж таки...
Ну, це не тому, що, можливо, ми багато їмо, а тому що вартість така продуктів.
Ні-ні-ні-ні. Це, власне, яскравий показник співвідмірності доходів і цін. Доходів і того, що ми фактично за ті доходи можемо придбати.
Ну, бо раніше я на тисячу гривень, вибач, могла в, в гіпермаркеті придбати там на весь тиждень, щоб годувати сім'ю, я, чоловік і дитина.
Скажіть,
А тепер, вибачте, там до двох тисяч гривень виходить, ну, принаймні у мене.
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що якщо подивитися на ті цифри, власне, по тому, на що витрачають сім'ї свої доходи, то ми практично не витрачаємо на культуру, ми не подорожуємо. Дивіться, в нас...
та яке подорожувати, якщо нам за газ платити нічим, у нас сорок відсотків
Ну, <laughs> тут про комірне.
Власне, дивіться, європейці витрачають до десяти відсотків на подорожі і готелі.
домогосподарств платять субсидії. Ну добре, давайте, ем, зрозуміло. Я думаю, що про економічні реалії нашого життя всі українці знають, бо всі ж ми, ну,
На жаль.
Всі ж ми тут живемо, так.
дев'яносто відсотків ми тягнемо один віз. Е, тим не менше, от питання, що з цим робити? Конкретно зараз багато говорять, потерпіть, потерпіть заради світлого майбутнього. А реально, якщо відкинути економічні, не економічні, звісно, популістичні якісь чинники, фактори, низькі тарифи, високі, конкретно по цифрам росте, ростуть неплатежі.
Так.
І ростуть при цьому субсидії. Ну, тобто ми е, таким повільним кроком йдемо до колапсу.
Ми збільшуємо кількість, ми збільшуємо кількість людей, які е, вимушені звернутися до е, держави за е, допомогою. Ну, фізично, якщо ростуть так.
І, і куди ми так прийдемо, якщо будемо йти таким шляхом?
Ви знаєте, в дійсності вихід з цього може бути тільки один – запровадження механізмів щодо підняття реальних доходів населення. Ну, тому що, ну, дивіться, ну, немає іншого виходу для того, щоб ми е, були більш платоспроможні. Для того, щоб бути більш платоспроможним, треба більше заробляти.
Тобто ви все ж таки вважаєте, що е, високі ціни на комірне – це не є проблема.
Треба,
Проблема дійсно в тому, що ми мало заробляємо, що українці мало заробляють.
ну, дивіться, е, ті ціни відповідають е, світовим цінам. Вони відповідають тому, що платять наші сусіди. Але наші сусіди е, відсотково платять е, по доходах менше, ніж ми, правда?
Ну так, зарплата лише не відповідає.
А це чому? Тому що вони отримують більше. В них дохідна частина більше. Вони е, Дивіться, ну,
Ну, ми, ми
А ось ця
так,
вашу, це, це, це думка
зарплата в три двісті, вона...
головна проблема на сьогоднішній момент полягає в тому, що в нас в Україні не створюються додаткові робочі місця.
зрозуміла.
В нас не збільшується валовий внутрішній продукт.
Окей, ми, і ми розуміємо, що за місяць цього не відбудеться.
І за місяць цього не буде.
двадцять п'ять мільярдів гривень зараз боргу. Просто от насправді дійсно цікаво, а що далі? Коли зупиняться, я не знаю, наші житлово-комунальні господарства? Ну, як виходити з цієї ситуації? Ну, не буде. От зараз маємо три двісті мінімальну зарплату, підвищили. До п'яти тисяч я не думаю, що там за, навіть навесні нам підвищать цей мінімальний рівень.
Дивіться, е, ситуація наступного плану. Е, якщо ми подивимося, я знову вертаюся до того, про що говорив. Е, в тринадцятому році ми вивозили з нашої країни продукції на шістдесят чотири мільярди доларів. В шістнадцятому році на тридцять два мільярди.
Ну, тому є зрозумілі причини. А скажіть, будь ласка,
Тому є зрозумілі причини, але е, сорок два відсотки нашого експорту становить зерно. двадцять сім відсотків нашого експорту в шістнадцятому році становить е, металосировина, е, напівфабрикати, е, заготовки. Ми туди відправляємо е, найменшу, тобто е, продукцію, яка має незначну кількість доданої вартості. Тобто мова не, то, не, не, не тільки про те, щоб створити робочі місця в Україні, мова за те, щоб збільшити рівень переробки в Україні, щоб не відправляти туди зерно, а відправляти е, борошно, наприклад, щоб не відправляти е, сирий метал, а відправляти метал більшої переробки. Чому я про це говорю?
Що буде, якщо борги населення зростатимуть?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що е, у нас все-таки держава є соціальна. І якщо ми подивимося на бюджет, який прийнятий в сімнадцять, на сімнадцятий рік, це є не бюджет розвитку, це є бюджет проїдання, це є соціальний бюджет. Е, якщо йти таким екстенсивним шляхом, то е, під гаслами захисту населення від е, високих цін, напевно, будуть шукатися шляхи для збільшення е, час, видаткової частини щодо субсидій. Так, ем ве еф нас зобов'язав монетизувати субсидії, ну але монетизація субсидій – це шлях переводу з одної форми в другу. Ніхто ж не буде по великому рахунку різати цей механізм з метою захисту населення.
ну і збільшувати ці шляхи в Україні справа ризикована все ж таки, тому що там можна багато загубити.
Безперечно, так. Тобто, якщо ми подивимося, всі дії е, уряду направлені на те, щоби, е, знаєте, мені уряд іноді нагадує таку, знаєте, пожежну команду, яка отам запалилася, щось побігли, зробили, там щось зробили. Тобто все це, розумієте, е, засіб е, вирішити якісь локальні питання в даний момент. Е, вирішити питання е, Збільшення субсидій і нарощування боргу неможливо шляхом фізичного збільшення кількості коштів, передбачених на субсидії. Це ж треба розуміти. І ще один момент, якщо ви ще молоді люди, ви не так дуже добре це пам'ятаєте, на початку дев'яностих років був період, коли
Дякую. <laughs>
був період, коли населення взагалі відмовилося платити за житлово-комунальні послуги, різко наростали борги, і потім в один прекрасний момент Верховна Рада прийняла рішення про списання цих боргів. Якщо ніхто не пам'ятає, то, повірте, такий прецедент був. Тому для того, щоб такого не було ще раз,
Ну, але це ж нормально з економічної точки зору списувати ці борги. Ну, з соціальної добре, але з економічної це не зовсім розумно.
ви знаєте, з економічної це є зле, безперечно. Але тоді, коли у вас рівень неплатежів перевалить за критичну межу, про яку ви казали, ви зрозумієте, що ну, не можна зробити е, всю державу безхатченками неймовірно бідними. Вам треба щось робити. Ну, не може, не можуть бути всі громадяни порушниками закону. Значить, щось недобре в е, громадському суспільстві.
Пане Олег, і останнє питання. Чи якщо зробити крок назад і знизити тарифи, і знову ж таки почати, ну от, зрозуміло, що кажуть, це неможливо, але якщо ми повернемося назад і почнемо субсидіювати Нафтогаз, а не кінцевих споживачів.
Ви знаєте, якщо би, якщо б, якщо би вертатися назад, робити крок назад, то я би, напевно, все-таки би дуже добре подумав про ту ціну, яка буде стояти в платіжці за газ для населення.
Про що говорить багато політиків?
Все-таки я не є політик, але були багато різних пропозицій щодо того, щоб... Ну, ми все-таки добуваємо двадцять мільярдів метрів кубічних того газу. Ну, ми його добуваємо, він є значно дешевший, ніж імпортний. Ну, зробіть мікс, зробіть середню ціну, яка буде придатна для е, беззбиткового існування, не фантастично дохідного, а не дуже сильно такого збиткового існування НАК «Нафтогазу», і дасть можливість реально знизити ціну на газ для населення і, як наслідок, тарифи на житлово-комунальні послуги, ввівши їх, ну, в якісь людські межі. Ну, тобто, розумієте, не треба знову відтягати все назад і починати субсидіювати НАК. Просто наведіть порядок в тій системі, в якій у вас є, по ціні на газ. І від того, напевно, є сенс дивитися, що буде далі.
Дякую вам. Сподіваюся, що в уряді теж притримуються такої думки, що потрібно все ж таки якось це питання вирішувати, при цьому зберігаючи рух виключно вперед. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного